Ще раз. Коли?
Зараз.
Ну, я вже десять хвилин чекаю. двадцять чотири ми вже закінчили розгляд справи, зараз тридцять чотири, я все чекаю.
Ні, розгляд не завершений.
А як? А що ми робили?
Ну, ви ж скористалися своїми правами, правильно?
Ну, ну, я тільки не бачу переносу. То мені скільки чекати?
Ну, декілька хвилин почекайте, будь ласка.
Ну, так я вже десять чекаю. А скільки треба?
Ну, ще треба, п'ять.
Ну, давайте, давайте тоді протокол затримання, я за, з вами тут залишусь хоч на три години.
А на що мені протокол затримання?
Ну, а на що ви мене? Ви мене зараз затримуєте ж? Ви ж мене, мені не виписуєте перенос справи?
Ні, про постанову не виписую. Ну ви ж скористались?
Перенос, перенос справи ви, ви виписуєте мені?
Да, виписую.
Ну, виписуйте, або я поїхав. Мені треба їхати.
П'ять хвилинок.
Мені треба їхати. Я вже десять чекаю. Я ж не просто так.
Ну, п'ять хвилинок, я вас ще прошу.
Ще раз, е, ще раз представтесь, будь ласка.
Старшина Пшенецький.
Дайте посвідчення.
В смысле дайте?
Ну, дайте мені ознайомитися до пов...
А.
до повного ознайомлення. Та почекайте, я ж не, ознайом... не ознайомився.
Можете записати.
А?
Можете записати.
До повного ознайомлення. По, за моїм бажанням, яким...
Я не знаю, яке бажання, я вам говорю.
Що, ну, ну.
Ви можете записати.
Я записую, я все фіксую. Я все фіксую.
Записати.
А що, чого ви боїтесь?
Ну, не, я не боюсь, що мені бояться.
Ну, так а в чому тоді?
Ну, я представився.
Ну, так я е, любим е, способом, який мені, ну, доступний. Я хочу відеофіксації. Яка різниця вам?
Ні, на відеофіксацію ви це робити не будете.
Чому?
Ну, бо я так кажу.
Я не пойму, а що, що таке, я так кажу? А я, я кажу, що я хочу ознайомитися, то, то що?
Я вам надаю його.
Ще раз, відео, я, я хочу ознайомитися на відео.
На відео ви це не робити не будете, тому що я забороняю.
Чому? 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 На яку, на якій підставі?
Ну, я не хочу це давати вам на відео.
Це все? Що ви не хочете?
Все.
Ну тоді я поїхав.
Ні.
До побачення.
Ні, ви не поїхали.